Усім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Roblox зараз знайду режим. Ось цей режим. Work at Pizza Place. Поїхали. Так. А тут треба вибрати, ким я буду працювати. Тут кухар. Тут потрібно пакувати піцу в коробки. Тут виставляти. А, і ще є ось воно, хто завозить продукти в ресторан. Але, наскільки я знаю, можна буде міняти. Що я візьму? Буду. Не знаю, Арсен чи хто тут касир вроді. Так. Так, що я піду працюю кухарем. Так. Можна міняти скільки хочеш, скільки хочеш. Тут появляється, що потрібно збирати. Так. І все, що потрібно ставити ось сюди. От. Перша. Ще дві потрібно. Дві. Друга. І три. Так, тепер дві.
Так, беремо звідси тісто, розкачуємо і ложимо. Тепер дивимося на картинку, яка потрібна. Потрібен соус, сир. Сир і соус. А, так. Так, дальше. Значить, потрібно хочу це. Піца вийшла. Так. Це що? Обгорів. Оп. Це зараз. Бачу, куди. Будемо піцу десь. І ось тут показує, скільки ще є продуктів. Так, не залишилось. А, ось тут вон видно. Погано тут. Трошки там далі працювати можна. Так, збираємо тут гроші, які дали. І тепер будемо упаковувати всі піци. Вже піца вже є. О, їде перша.
Так. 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 Воно ж не закривається. Так. Так. Буду доставляти. О. Ого, видно, оця машина для того. О, тут видно якийсь склад, щоб перевозити їжу. Оце машини і мотоцикл. Це я думаю, ось цю. О, можна дах знімати. Поїду без даху. Тепер поїхали. Так, адрес. А1, А2 і А3. Потрібно це шукати. Та керування, що дуже добре розібрався. Так, ну Б2 нема. Б3 ось. Два. Три. Все. Все.
І далі. Певно, Б4 немає. О, Б4 це мій будинок видно. Далі Б5. Ось сюди. 5. Так. І на А1, А2 і А3. То все сполучення. Тут місце це А, А, А3 є розмітка. А2. Так. І лишиться останній заказ. Це А1 піца. Поїхали. А це що? Відкриваємо. Що тут? Зараз переключу мову. Що таке? Української нема. Так, що ще? Продамо. Так. Це не треба. Поїхали назад. Це кінець цього відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім па-па!